Дорогі випускники 2008 року, дорогий 11 Б, дружні 11 А та 11 В. Цьогоріч, 17 червня, я запрошую вас у нашу школу, Волочиський навчально-виховний комплекс, на зустріч випускників. Досить багато років промайнуло, і ми маємо про що поговорити, що згадати. І в цей нелегкий, важкий для країни час, час боротьби за нашу державу, нам потрібно бути об'єднаними, прислухатися один до одного і бути дружніми та міцними із Україною в серці. Тож, запрошую вас, буду дуже радий вас усіх бачити.
Дорогі випускники Волочиського НВК 2008 року випуску, запрошуємо вас на зустріч у нашому комплексі 17 червня. Будемо раді усіх вас побачити. Якщо у вас немає можливості прийти у цей день до школи, ви можете приєднатися до зустрічі онлайн. Побачимось!
Шановні випускники 11 класу, дорогі діти, цього року у вас ювілей. Минуло 15 років, як ви закінчили школу і пішли у доросле життя. Запрошую вас на зустріч згадати шкільні роки.
Після закінчення школи ми розлетілися по різних куточках України та світу. Пройшло багато часу, всі вже твердо стали на ноги, створили сім'ї. Але прийшла війна, життя перевернулося. Хтось залишився за кордоном, хтось в безпеці в Україні, а хтось боронить кордони нашої держави від ворога. Ми не знаємо, що буде завтра, але завдяки нашим однокласникам Веретюку Володимиру та Оліщуку Роману ми маємо можливість зустрітися сьогодні. Тому запрошую вас, усіх випускників 2008 року, на зустріч. Якщо маєте можливість, будемо раді бачити в стінах рідної школи, а ні, то долучайтеся онлайн.
Ми також організовуємо збір коштів для наших воїнів та їх побратимів. Долучайтесь, будемо раді вас бачити.